Щедрий, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівонька, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, та полова, в тебе жінка чорноброва. За гостинність вас шануєм, побажання вам щедруєм, щоб завжди були здорові, берегли любов у слові, щоб дружили з добротою, радість, що була з собою. Усміхайтеся частіше, щоб жилося веселіше. Ворог, що пішов в Росію, хай він нині більш не сіє. Перемогу наближаємо і її ми зустрічаємо.